КрістінеНестлінґер. Мене прозивають Мурахоїдом. Підлітковий вік. Який же він цікавий. Це початок формування світогляду майбутнього дорослого. Саме в підлітковому віці починається оце відоме цькування інших дітей через зовнішність, манери поведінки чи характер. Мабуть, кожен підліток через це приходив. І ось книга КрістінеНестлінґер, у якій порушені ці одвічні проблеми. Дівча цькують, бо воно має ніс, як дзьоб ворони, мишачі очі і крихітне підборіддя. Інше діло сестра красуня. Як же Тезі заздрить своїй сестрі Софії через її зовнішність. А в Тезі немає друзів. Ну, майже немає, лише вічно голодний Фрідріх. Чи можна дружити з негарною дівчинкою? І чи варто зациклюватися на людській зовнішності? Саме прочитавши книгу, розумієш, що не варто, адже ніхто не обирав, яким йому народитися. Кожен має право на повагу до себе з боку оточуючих і право на краще майбутнє, де тебе завжди підтримують рідні та друзі. А зовнішність – це лише оболонка для справжнього дива – душі. І це до колись байдужих батьків та однокласників Тезі таки дійде. Тож раджу прочитати цю прекрасну книгу про реальне життя, сприйняти всю науку і навчитися цінувати людей такими, якими вони є. Це дуже і дуже своєрідна книга. Перша її відмінність від іншої літератури для дітей та підлітків – це абсолютна правдоподібність подій та персонажів, що описуються. Тут немає ідеальної сім'ї, немає ідеальних героїв та абсолютних лиходіїв. Усі описані люди, події, почуття є абсолютно реалістичними. Головна героїня не ідеальна, в неї є свої таємниці і не зовсім хороші вчинки. Її батьки не небожителі, а звичайні люди зі звичайними проблемами. Її сестра не ідеальна, самозакохана егоїстична лялька, адже вона любить Тезі, і в неї трохи прикрий характер, і навіть непогані бійцівські задатки. І переживання головної героїні, а також способи їхнього вирішення цілком відповідають дитині її віку.
Отож, якщо в дівчинки великий ніс, мишачі очки та крихітне підборіддя, цього досить, аби постійно чути за спиною глузливе «Мурахоїд». Через це Тезі вважає своє життя пропащим. Та попри це, ця історія, в якій є зниклі фото, антислинові щити, сусід ненажера, п'ятеро котів, дивна бабуся, чорні ворони, загнилі помідори і побитий однокласник, ця історія закінчиться просто чудово. Рекомендую її для дітей середнього шкільного віку. Думаю, десь дев'ять плюс. І ще. Цю книгу переклав Олександр Мокровольський. А це саме той, хто переклав свого часу вікопомного «Хобіта». Тому КрістінеНестлінґер, мене прозивають Мурахоїдом, навчальна книга «Богдан» дуже, дуже, дуже рекомендує.